У 1934 році столицю Української РСР перенесли з Харкова до Києва. Із обласного центру місто перетворилося на головний адміністративний і політичний центр республіки. Новий статус одразу ж вимагав зведення урядових і адміністративних будівель. Для порівняння, у 1920-х роках активно забудовувався саме Харків, де з'явився символ того часу – відомий будинок Держпрому. У Києві ж у цей період будували значно менше, переважно житлові будинки, кілька громадських споруд, а також новий залізничний вокзал. Отримавши столичний статус, Київ дістав потужний поштовх до розвитку. Було затверджено прогресивний генеральний план, який передбачав спорудження великого урядового комплексу, реконструкцію центральних площ і розміщення нових промислових підприємств. Вибір місця для урядового центру викликав жваві дискусії. Розглядалися різні райони – від Лук'янівки до Звіринця. Урешті-решт, рішення ухвалили на користь історичної частини міста. У листопаді 1934 року затвердили програму будівництва будинків Центрального комітету Комуністичної партії України та Ради народних комісарів УРСР на місці Михайлівського монастиря і Трьохсвятительської церкви на Дніпровських схилах. У результаті конкурсу переміг проєкт відомого архітектора Йосипа Лангбарда, знаного своїми масштабними роботами. За його задумом, два симетричні корпуси ЦК і РНК мали утворювати півколо над Дніпровським узвишшям. Фасади оформлювалися у стилі монументального класицизму з використанням коринфського ордера. Між корпусами планувалося встановити величезний пам'ятник Леніну, який разом із будівлями мав стати домінуючим акцентом ансамблю. Однак план втілили лише частково. За проектом Лангбарда встигли звести тільки один корпус – будинок Центрального комітету Комуністичної партії України. Нині в ньому розташоване Міністерство закордонних справ України. Спорудження тривало швидкими темпами з 1936 по 1939 рік. Решту комплексу так і не реалізували. Цьому завадили сталінські репресії, коли була знищена майже вся партійна верхівка республіки, а також нестача ресурсів. Фактично, заради нереалізованого проекту урядового центру більшовики зруйнували Михайлівський Золотоверхий монастир та Трьохсвятительську церкву. Паралельно з конкурсом на забудову урядової площі в Києві, один із найвідоміших архітекторів радянської доби Іван Фомін отримав завдання спроєктувати будівлю НКВС УРСР. Цікаво, що Фомін також подавав проект на конкурс зі створення урядового центру. У його концепції головна вісь площі проходила через Софійську дзвіницю, а завершувалася монументом Леніну та величезними сходами, які мали вести до річкового вокзалу. Проте перемогу здобув проект Йосипа Лангбарда. Іван Фомін залишив по собі в Україні ще одну цікаву споруду дореволюційного періоду Палац графа Ксідо в Хмільнику на Вінниччині. Будівництво комплексу тривало у 1911-15 роках. Він складався з головного палацу, зведеного на місці давньої фортеці, службових будівель на протилежному березі Південного Бугу та кам'яного аркового мосту, що з'єднував обидві частини. Особливу увагу привертає сам палац, масивна триповерхова споруда з різним архітектурним вирішенням фасадів. Північний, звернений до річки, вражає монументальністю і суворістю. Він облицьований гранітом і прикрашений масивними деталями. Натомість південний фасад, що виходить у двір, значно ліричніший, з витонченою півкруглою колонадою та легшими декоративними елементами. Повертаючись до Києва, Фомін узявся за проєктування будівлі НКВС у 1934 році. Він особисто приїздив до міста, щоб вивчити місцевість. Вибрана ділянка на вулиці Кірова, нині вулиця Михайла Грушевського, створювала значні труднощі. З одного боку, вона прилягала до липок, які саме тоді активно забудовували житлом і адміністративними будівлями для партійної еліти, з іншого – до Наддніпровського парку. Ширина вулиці Кірова, на якій планувалося звести будівлю, була невеликою та обмежувалася крутим схилом парку, що розташовувався навпроти. Крім того, на ділянці забудови вулиця Кірова мала значний ухил. Через це поверховість окремих частин будівлі виявлялася нерівномірною, що ускладнювало створення гармонійної та цілісної композиції. Проект будівлі НКВС, створений Фоміним, народжувався у часи, коли СРСР знову перетворювався на імперію. Разом із цим зростала потреба у відповідних класичних формах, здатних підкреслити її велич. Так Іван Фомін описував цей період у принципах роботи архітектурної майстерні номер 3. У 20-х роках архітектуру фактично заперечували, вважали, що потрібен не архітектор, а інженер чи добрий господарник, який здатен продумати функціональну частину справи і надати їй відповідного об'єму. Це було відкидання архітектури як мистецтва, справжній нігілізм, який дуже швидко показав свою неспроможність. Від нігілізму ми перейшли до архітектурного аскетизму. Тут відчувався вплив Ле Корбюзьє, а точніше школи Вальтера Гропіуса. Вона внесла певний порядок, чіткість і простоту, проте цього було замало, адже бідність форм не відповідала масштабним досягненням соціалістичної доби. Ми вважаємо, що за основу нового стилю потрібно брати класику. Класика – єдиний стиль, який здобув міжнародне визнання, може стати осереддям для формування нових архітектурних рішень. Я пропоную таку платформу. З класики слід взяти найголовніше і найздоровіше, а саме, будівлю слід створювати як цілісний, органічно завершений організм, у якому нічого не можна ні додати, ні відняти. Ордер як елемент порядку і дисципліни.
Усе інше, що лишилося від класики, має бути ґрунтовно переосмислене в новому дусі або ж відкинуте. Образ майбутньої будівлі виник у Фоміна з дивовижною чіткістю та завершеністю. За переказами, перший ескіз архітектор зробив просто на аркуші паперу. І саме цей начерк став прямим прототипом майбутнього проекту. Повернувшись із Києва, він передав свій задум учневі і співробітнику Павлу Абросимову, який активно долучився до роботи. На жаль, у 1936 році Іван Фомін помер, і вже Абросимову довелося доводити справу до кінця. Саме він завершив будівництво, яке було закінчене у 1938 році. Хоча початково будівлю зводили для потреб НКВС, ситуація змінилася після того, як не вдалося реалізувати проект урядової площі. За планом Йосифа Лангбарда збудували лише один корпус, де розмістився Центральний комітет Комуністичної партії України. Тож для Ради народних комісарів, фактично уряду, було вирішено передати споруду, яку проєктував Іван Фомін. Композиційна основа будівлі складається з трьох частин – двох майже ідентичних бічних та центрального криволінійного корпусу, який піднімається на два поверхи вище і є головним акцентом ансамблю. Цоколь і нижні поверхи облицювали плитами з лабрадориту розміром 1,17 м на 80 см. Для цього використали камінь з кількох родовищ, переважно з Головинського кар'єру, але через нестачу великих блоків довелося залучати й інші – Добринський, Осницький, Слобідський зі своєрідним зеленкуватим відтінком олівіну та Горбильовський, де камінь мав жовтувату зелену іризацію. Через таку суміш походження матеріал облицювання вийшов нерівномірним. Не всюди плитам вдалося зберегти багатство структури та характерні переливи кристалічних вкраплень, які є головною декоративною цінністю лабрадориту. На головному фасаді цоколь прорізано трьома порталами, викладеними з полірованого лабрадориту. У центральному криволінійному корпусі, безпосередньо на цоколь, спираються потужні напівколони, що охоплюють усі сім поверхів будівлі. Вони оздоблені штукатуркою під рваний камінь, але з дрібнішою фактурою, ніж у цоколі. На коринфські капітелі цих колон покладено легкий карниз, вище розташований ще один поверх, а над ним широкий вінчальний антаблемент із плоским фризом, обрамленим зверху і знизу тонко профільованими карнизами. По осях крайніх напівколон поверх антаблемента встановлено два невеликі обеліски.
Торці бічних корпусів отримали портики з шести колон з іонійськими капітелями. Цікавою особливістю рішення Івана Фоміна стало спарювання крайніх колон. Дві колони мають спільну іонійську капітель. Ось як сам Фомін пояснював цю ідею. Походження такої форми таке. Я завжди любив колону, що стоїть прямо на землі. Але у сучасних, дуже високих будинках колона, яка тягнеться від землі до 5-6 поверху, виходить завтовшки близько 2 метрів у діаметрі і попри це виглядає немов сірник. І тоді я вигадав спарену колону. При тій самій висоті її діаметр складає лише близько метра, і водночас вона справляє значно більш монументальне враження. Малий іонійський ордер у вигляді напівпілястрів простягається і у центральній криволінійній частині споруди. Капітелі та бази колон відливали з чавуну. У коринфському варіанті листя трактоване узагальнено, без дрібної деталізації. Іонійські ж капітелі обмежувалися лише чітко промальованими спіралями волют. Решта традиційних елементів відсутня. Висота коринфських капітелей 2,5 метри. Верхні поверхи та стіни, так само як і елементи іонійського ордеру, оздоблювалися гладкою штукатуркою. Бічні фасади повторювали композицію центрального, проте мали більш стримане трактування і не містили напівколон. Враження від будівлі формується поступово. Рухаючись сучасною вулицею Грушевського, перехожий спершу бачить бічну частину комплексу, і лише з наближенням перед ним відкривається уся велич монументальної композиції. Ця особливість додає споруді своєрідної динаміки у сприйнятті. Усередині будівля вирішена раціонально. Поверхи здебільшого повторюють один одного, за винятком першого, де розташовано кілька вестибюлів. Кожен поверх має коридор, що огинає всю будівлю і веде до робочих кабінетів, сходових кліток та невеликих холів. Центральний вестибюль має прямокутну форму і три ряди гладких колон, які підтримують балки його перекриття. Урочистість інтер'єру підкреслює парадна сходова клітка з балюстрадою та торшерами. Розташовані обабіч ліфти забезпечують зручний зв'язок із верхніми поверхами. Будівля справляла особливо сильне враження вночі, її почали освітлювати одразу після закінчення будівництва. Втім, не обійшлося і без критики нової споруди. У 1937 році відомий кінорежисер Олександр Довженко у своїй промові зазначав: «Візьмемо для прикладу будинок НКВС на вулиці Кірова. Цей будинок поставлений на загальному плані неправильно, з парку ви його не бачите. По вулиці Кірова ви його не сприймаєте, тому що перед ним немає простору, він увесь входить у діафрагму. Сприймаєте ви його тільки, під'їжджаючи до нього справа або зліва, Будинок цей неправильно орієнтований своїм фасадом. Якби будинок НКВС був поставлений своїм фасадом інакше, до речі сказати, фасад його потребує майдану, то він прикрашав би місто з багатьох точок. А основне завдання, яке кожен архітектор повинен перед собою ставити, це щоб споруджуваний ним будинок прикрашав місто з можливо більшого числа точок. Подібну думку у 1938 році висловив і київський архітектор Михайло Гречина, автор проєктів Республіканського стадіону та стадіону «Динамо». Такий будинок вимагає широкого простору. Однак, оскільки він обернений своїм головним фасадом на порівняно вузьку вулицю Кірова, його, по суті, ні звідки розглядати. Цей будинок за своїм призначенням, так і за архітектурним розв'язанням, об'ємом тощо, вимагає перед собою майдану. І через те, що такого майдану перед ним немає, він значною мірою від цього втрачає. Втрачає і будинок від крутого схилу вулиці Кірова. Один з бокових фасадів цього будинку, саме дворовий, видно з найвіддаленіших точок міста. При наближенні до будинку з боку Хрещатика, уже з площі Третього інтернаціоналу, нині Європейська площа, видно семиповерховий боковий корпус, який увесь час домінує над вулицею Кірова при наближенні до будинку. Сама собою виникає думка, що цей чудовий, величний монументальний будинок треба було орієнтувати в бік площі Третього інтернаціоналу. Тоді його головний фасад був би обернений до міста, і перед ним можна було б розгорнути цікавий майдан. У журналі «Архітектура СССР» також критикували спарені колони. Викликає заперечення тільки прийом спарювання кутових колон. Та й то не сам по собі, а у зв'язку з невиправданим застосуванням однієї іонійської капітелі на обох колонах. Думається, що така модернізація не має достатніх підстав. Під час Другої світової війни будівля використовувалася німцями як адміністративна. Під час війни будівля практично не постраждала, на відміну від Жовтневого палацу, розташованого неподалік. З 1944 року у ній містилася Рада народних комісарів УРСР, вищий виконавчий і розпорядчий орган державної влади, яку у 1946 році перейменували на Раду міністрів УРСР. У 1947 році для будівлі відлили ажурні ворота та металеві флагштоки. З 1941 року, коли внаслідок вибухів на Хрещатику, організованих НКВС, було зруйновано колишній хмарочос Гінзбурга, ця будівля вважалася найвищою в Києві, аж до 1954 року, коли на Хрещатику 25 завершили спорудження житлового будинку. Висота будівлі становить 58 метрів, а разом зі шпилем 67 метрів. Загальна площа 235 тисяч квадратних метрів. І досі це найбільша урядова споруда не лише в Києві, а й в усій Україні. У будівлі Ради міністрів УРСР часто відбувалися зустрічі та перемовини з іноземними делегаціями. Зокрема, у 1973 році тут приймали югославську делегацію на чолі з президентом Йосипом Брозом Тіто.
Після проголошення незалежності України будівля стала офіційною резиденцією Кабінету Міністрів України. У 1997 році за прем'єрства Павла Лазаренка та з ініціативи голови КМДА Олександра Омельченка фасад будівлі було перефарбовано з темно-сірого на світло-сірий. Чорні чавунні капітелі отримали золотисте покриття, а нічна підсвітка будівлі була повністю оновлена. У 2006 році прем'єр-міністр Віктор Янукович розпорядився звести з внутрішнього боку урядового комплексу новий 11-поверховий корпус із вертолітним майданчиком на даху. Він мав слугувати для екстреної евакуації керівництва уряду у випадку масових заворушень у центрі Києва. Втім, цей проект так і не було реалізовано. З 2009 року у будинку Кабінету міністрів працює Музей історії урядів України. Його експозиція розміщена у 5 залах першого поверху, крила, що виходить на вулицю Садову, висвітлює діяльність урядів, які функціонували на території сучасної України від 1917 року і донині. У ніч проти 7 вересня 2025 року російські війська здійснили масований обстріл Києва, під час якого постраждала і будівля Кабінету міністрів. На верхніх поверхах спалахнула пожежа, частково зруйнувалася покрівля. Спершу з'явилася інформація про влучання безпілотника «Шахеда», але пізніше було підтверджено, що удар завдала крилата ракета «Іскандер-К». Хоча її бойова частина не вибухнула, проте влучання ракети спричинило пожежу і значні пошкодження урядової будівлі. Станом на 23 вересня 2025 року планується проведення невідкладних протиаварійних робіт. На їх виконання виділено 7,7 мільйона гривень. Завершення робіт очікується до грудня 2025 року.